Дорогі співвітчизники, добрі люди, сьогодні великий день, День Воскресіння Христове. Ми йдемо до цієї події, очищаючи душу, наповнюючи серця любов'ю, думаємо про одвічні цінності, які визначені заповідями Христа. І діємо. Діємо з любов'ю до своїх рідних і близьких, до всіх людей, які оточують нас. Я переконаний, що віра – це те, що тримає нас на світі, що віра – це те, що примножує наші сили, що віра – це те, що дозволяє нам відчути свою належність до свого народу. У ці щасливі і радісні хвилини я зичу кожного з нас душевної доброти і спокою, віри, ствердної віри в життя, здоров'я і щастя кожному, добробуту усім нашим українським родинам. Христос Воскрес!
У неділю, 24 квітня, в ефірі П'ятого каналу об 11:15 пряма трансляція урочистої пасхальної служби Божої та пасхального привітання і апостольського благословіння для Риму і цілого світу Урбі ет Орбі. Дивіться з 11:15 рівно.